Добрий ранок, друзі! Це канал Maksimuza Live. І це рубрика «Три поради на день» від Максімузи. Обирайте, будь ласка, одну з колод. Перша – це «Темний особняк», колода називається, «Золоте таро» і «Чаклунське таро». Маю надію, що вибрали. Подивимося перший варіант. Карта для вас. Трійка жезлів. Трійка жезлів саме в цьому контексті, саме на цій колоді, говорить про те, що перед вами стоїть три напрямки. Три напрямки, і тут навіть не потрібно обирати. Для мене три жезли – це три справи. Три жезли – це вже певний пройдений етап, це не початок шляху. Ні. Подивіться на саму картинку. Жінка склала валізи, гарно вбрана, і назустріч їй їде карета. А про що це говорить? Що запущений уже процес у будь-якій справі, чи це особисте життя, чи робота, чи здоров'я. Якщо це про здоров'я, три жезли кажуть, що якесь лікування вже дало невеличкий результат, і ви рухаєтеся в правильному напрямку. Якщо це про роботу. Три жезли – це коли не з нуля, робота вже є, вас цінують на роботі. Але три жезли часто говорять, знаєте, не зациклюйтеся на одній справі. Класно би було, щоб ви розвивалися не те, що паралельно, я би сказала, навіть повноцінно в трьох напрямках. У кожного це своє. Наприклад, робота, сім'я, дозвілля. Тут про рівноцінність всіх щаблів. Тому що в даному контексті тут одна діяльність доповнює другу і підсилює. Ви на коні, ви молодець, вам вже є чим пишатись, ваша справа вже зрушилася з місця. І от якщо ми говоримо про те, що на якому це етапі, От якщо уявити навіть цей сюжет. Жінка склала валізи, і жінка точно знає, куди вона їде. Вже не те, що замовили карету, вона вже під'їжджає. І по її поставі ми бачимо спина рівна, вітер. Бачите, вона притримує капелюха. Вітер – це як ми чуємо запах перемін, вітер перемін. І вона вітає комусь, от вона маше. Тобто, ще раз кажу, процес запущений, але ви все одно, я би сказала, на початку процесу, як на початку подорожі. Але ви вже точно знаєте, куди ви подорожуєте, до кого і з ким. Удачі, перший варіант. А ми дивимося другий варіант. Сім пентаклів. Тут в якомусь сенсі подібна історія. Сім пентаклів – це також перший зібраний врожай. Сім пентаклів – це коли ми вже навели лад в наших документах, справах, стосунках, здоров'ї. Це не так багато, як би хотілося, але це вже немало. Тут навіть не знаю, що додати. Тут, по сім пентаклів, така відома карта, багато хто її знає. Тут іде абсолютно, чесно кажучи, як продовження. Але якщо тут про подорож, то тут уже конкретний результат, він вже є. Тут уже не те, що пустило коріння, тут вже дало перші ростки, а тут навіть плоди. Інколи це виплата пенсії, надбавка до зарплатні. Якщо підвищення на посаді, то воно невеличке і за невеличку зарплатню. Ну, тобто це трішки. Якщо ми говоримо про стосунки, то це вже теж не просто романтик і зустрічалочки, це вже щось ви про людину зрозуміли. Якщо у вас є ставка на якусь справу, і ви думаєте, наскільки ви тут виграєте, наскільки це перспективно, наскільки це по грошах, чуть-чуть. Скромно, стабільно, не так, щоб зривали зірки з неба, але є така стабільність. Тут не тільки на хліб, тут на масло, ще й на ковбаску.
Буквально може означати ще якусь допомогу. Допомогу друзів. А взагалі це сім пентаклів, це ще, знаєте, така карта, коли ви підете в ресторан собі щось дозволите. Тут про той ресурс, якого вистачає, щоб піти самому по знижкам купити, <laughs> самому приготувати. Тобто я говорю, тут така історія, коли ви не помираєте з голоду, і взагалі робота є, і вдягнути, що є, але така історія скромності. Ну, але ж це порада дня. Тут і говорять, дякуйте за те, що маєте. На сьогодні це так. А завтра буде більше. Третій варіант – чаклунське таро. А отут справа зависла. Або справа зависла, або вона не рухається так швидко, як би хотілося. А часто це про переоцінку цінностей, все-таки в більшій мірі. Тут та зупинка, без якої ви далі не зможете якісно рухатися. Пам'ятаю, я колись читала книжку Кастанеда. І от я дочитувала до певного моменту і зупинялась. І мене від книжки як ніби відривали якісь події, якісь справи. І так виходило, що там я відривалась на 3 дні, на тиждень. І за цей тиждень щось відбувалось. І я згадувала прочитані строки, сторінки, глави. І от по повішеному вони як в мені осідали, або от, я не знаю, <laughs> до мозку більше потрапляли. Вони як розподілялися по всім чакрам. І потім я поверталася до книжки. Я не могла її запоєм прочитати. Це було подібне, знаєте, про теорію практику. Тобто теорію ти читаєш, а далі на практиці ти це проходиш, якийсь певний урок. Феноменально було. Так от повішений, подивіться, він же висить не просто так вниз головою, він як просвітлений в цей момент. Якщо брак ідей, зупиніться. Подивіться з іншого боку, відійдіть від ситуації, гляньте інакше на ситуацію.
Можна читати триплетом, наприклад, відправилися в подорож, отримали результат, а далі, от знаєте, як людина не може пробити фінансовий потолок. Не може і все. Або в стосунках не може далі просунутись. Значить, потрібно повисіти вниз головою, подивитися іншим ракурсом, під іншим кутом, зупинитися, не йти далі, не йти в роботі далі. Подивіться, тут мудрий ворон кидає йому пентакль, як тримає, як в нагороду. І, до речі, зверніть увагу, це дерево, а якщо перевернути от повішеного, можна сказати, він стоїть в позі дерева, так? Є така йоговська асана. І він посміхається, у нього очі заплющені. І він не мучається. Це не про муку. Тому, якщо щось у вас зупинилося, загрузло, подякуйте. Сьогодні ви ще не знаєте чому, завтра взнаєте. Тож приходьте завтра на 3 поради дня від Максімузи. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво і корисно. Діліться цим відео. Пишіть, як програється ваш день. Повірте, я читаю всі коментарі, і мені настільки цікаво, як ніби, ну я не знаю, ми разом всі пишемо повість. І це як дитяча гра. Дякую вам за увагу, дякую за вподобайки, за підписку, за коментарі і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.